Розберімо сьогодні тест, який вам може принести одразу 4 бали на НМТ з української. Отже, в нас завдання, де просять з'ясувати, якою частиною мови є виділене слово в реченні. На полях, що розстилалися обабіч, чулися невиразні шерехи. То тріск сухого бур'яну, то причаєнне шарудіння. Перше слово «що». Що може бути як сполучником, так і займенником. Спробуємо замінити «що» на «який». На полях, які розстилалися. Виходить. Пробуємо прибрати «що». На полях розстилалися. Нісенітниця виходить, не можемо прибрати. І ми розуміємо, що це займенник, бо він заміщує іменник на полях. А щоб не було повторів, то ми використовуємо займенник. Отже, перше Б. Що займенник? Що розстилалися обабіч. Де обабіч? Чуємо мамині питання. Де ти був? Коли прийдеш? Чому без шапки? Мамині питання. Це прислівник. 2 В обабіч прислівник. То. То це сполучник. Отже, 3 Д. І шарудіння. Хто, що? Шарудіння. Це в нас іменник. Ось так легко розібрали з вами тест на частини мови. А я Наталя, репетиторка з української Укртіч Онлайн. Готуємось до НМТ разом.